Що робить трейдинг ефективним? Як торгують ефективні трейдери? В цьому відео я розкрию цю таємницю. Насправді все дуже просто. У топових трейдерів є V I P-статус. Я впевнений, що ви вже багато разів чули про V I P-клієнтів на різних криптобіржах, але я знаю, що ти не знаєш про усі привілеї та бонуси, які надає біржа Bitget для V I P-клієнтів. В цьому відео за декілька хвилин я покажу, як стати V I P-клієнтом біржі Bitget і також які бонуси біржа Bitget видає усім V I P-клієнтам. Тому давайте до гайду. Я вже досить довгий час торгую на Bitget без V I P-статусу, і мені цього вистачає, але нещодавно наткнувся на статтю від біржі Bitget на офіційному сайті, де розповідалось про основні бонуси для V I P-клієнтів, чого нема на інших біржах. Із основного я почав дуже сильно заощаджувати на комісіях усіх. Мені там не вистачало буквально п'ятдесят торгового обсягу тисяч оборотів, щоб перейти на мінімальний рівень віпу на біржі. І дуже почав багато економити на саме комісіях, але це саме очевидний плюс, і давайте розберемося з більш приємними бонусами. Окрім основних бонусів, ми також даємо знижки на процентні ставки при маржинальній торгівлі, регулярні торгові бонуси для усіх V I P-клієнтів, персонального V I P-менеджера, якщо ви зареєструєтесь по посиланню внизу і напишете нашому V I P-менеджеру на Україну. Також ми організовуємо дуже багато турнірів для V I P-клієнтів і даємо ексклюзивні процентні ставки саме по продуктам Bitget Earn. Якщо ми кажемо про додаткові рахунки, у кожного V I P-клієнта буде створений окремий кастодіальний рахунок, також буде ексклюзивна швидкість підключення та передачі даних по ей пі ай для ей пі ай трейдерів. І також ми даємо дуже багато мерчу біржі Bitget, там футболки, кепки, худі. Це ми зазвичай робимо на ексклюзивних банкетах для наших V I P-клієнтів та окремих івентах. Також, якщо ви там в незалежності ви торгуєте на копітрейдингу або на ф'ючах, або ви більш такий холд-трейдер, або дуже багато приділяєте часу торговій торгівлі по ей пі ай ключам, усі ці бонуси вони будуть доступні і ви можете користуватись усіма плюсами V I P-програми біржі Bitget. Також хочу вам розказати про Bitget Card. Це один із моїх самих улюблених бонусів для V I P-клієнта, який я вже замовив собі. Тут ми бачимо, що Bitget Card скоро буде доступна також для країн усіх регіонів. І саме основна фішка цієї карти – це те, що ви можете брати кошти з свого фінансового рахунку на біржі Bitget і розраховуватись за допомогою них по курсу в будь-яких мережах, також там в супермаркеті і так далі. І також будуть скоро доступні кешбеки у бі джі бі токені за усі ваші покупки.
Що тебе зацікавили усі ці бонуси, нам залишилось розібратись, як отримати той самий V I P статус. Для цього давайте переходити на офіційний сайт біржі Bitget. Тут можемо подивитися, наразі доступно сім V I P рівнів, в залежності від яких ми визначаємо, скільки трейдер може зробити торгового обсягу, який баланс в нього. В залежності від цього він може підвищувати свої рівні на біржі. Наприклад, для отримання V I P один, який в мене зараз також стоїть, є декілька умов, або цю ви можете виконати, або цю. Тобто, наприклад, там, якщо у вас торговий обсяг на споті за тридцять днів у ю ес ді ті більше п'ятсот тисяч доларів, ви можете отримати V I P один статус, або також, якщо ви маєте середній баланс активів за тридцять днів у ю ес ді ті більше тридцяти тисяч доларів, або також, що більш вигідніше, мати баланс в бі джі бі більше двадцяти тисяч токенів біржі Bitget бі джі бі, це близько зараз дев'ятнадцять тисяч. Тобто, якщо вам здається ця сума достатньо великою, я, власне, робив, переходив на V I P один по торговому обсягу, у мене там, як я раніше сказав, не вистачало там буквально п'ятдесят тисяч доларів торгового обсягу. Я подивився, що я зможу це, в принципі, зробити. Щоб порахувати це, вам просто потрібно додати усі ордери на вашу покупку та продаж. Звісно, під час того, як у вас торговий обсяг буде підвищуватись, ви зможете переходити на інші V I P рівні і також підвищити усі свої привілеї та бонуси. Також, щоб подивитись та дізнатись усі умови по різним рівням від біржі, ви можете подивитись зараз на екран або також перейти по посиланню внизу, яке я залишу. Щоб підключити цей V I P статус, вам потрібно буде також написати нашому V I P-менеджеру. Посилання я залишу в описі, після чого ви вже також будете продовжувати всю комунікацію в персональному чаті з цим V I P-менеджером. І також хотів би додати, що у нас в нашій спільноті України від біржі Bitget ми дуже часто обговорюємо усі привілеї та бонуси від біржі Bitget. У нас дуже багато виходить різних апдейтів по цьому, цьому V I P статусу, тому тут зараз буде кю ар-код, також, будь ласка, приєднуйтесь. І я з вами вже прощаюсь до наступного гайду.